В ефірі спецпроєкт про Нікополь, чергові ворожі атаки по району, життя міста та навколишніх громад в умовах терору окупантів та про те, як надати першу допомогу постраждалим. Про це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися оперативною інформацією про ситуацію в Нікопольському районі. Цієї ночі російські війська завдали масштабного удару по Нікополю. По місту окупанти випустили три пакети реактивних боєприпасів. Постраждала промислова інфраструктура, є один поранений. Подробиці нічної атаки на мирне місто. Дивіться далі.
По нічному Нікополю окупанти тричі стріляли з градів. У місто прилетіло 120 реактивних снарядів. Уламками зачепило кілька житлових будинків. Ніч для місцевих мешканців знову була важкою.
Было слышно, что очень недалеко это все было. Первый прилет был мимо нас, ну, над нами, скажем так. А второй прилет, то мы видели, вот мы уже поднялись с подвала, то вот все небо было, ну, как на Новый год фейерверки запускают. Белый день, просто белый день, и все это вот так красиво, зонтиками падало. Но я понимаю, что эта красота кому-то обойдется очень.
Найбільше внаслідок масштабних обстрілів постраждала промислова інфраструктура. Під ворожий вогонь потрапили об'єкти кількох підприємств.
У Нікополі ворог умисно нищив підприємства. Внаслідок є руйнування у трьох компаніях. На одному з них виникла пожежа, згорів трансформатор, рятувальники вже вогонь загасили. На виробництвах побиті адмінбудівлі, цехи, майстерні, гараж та автомобілі.
Цього разу не обійшлося без постраждалих.
Травмовано одного чоловіка, працівника цих підприємств. На зараз він в лікарні, йому оказана медична допомога, він проходить курс лікування.
Тим часом на Запорізькій атомній електростанції ситуація залишається складною. За повідомленням «Енергоатома», нині АЕС працює з ризиком порушення норм радіаційної та пожежної безпеки. Тож українські фахівці постійно моніторять та відслідковують ситуацію із радіаційним фоном.
Щодо радіаційної безпеки, наразі вона в межах норми, це 12-15 мікрорентген на годину, відповідно, і на самому майданчику, і в місті. Ну, разом з тим у нас же там є СХОЯТ ще, безпосередньо сховище відпрацьованого ядерного палива, яке знаходиться. І там не такі потужні захисні системи, хоча теж там і бетон товстий, і все інше, але не такі захисні системи потужні, як на самих блоках атомної станції. Тому небезпека існує.
Український персонал станції продовжує працювати та докладати усіх зусиль для забезпечення ядерної та радіаційної безпеки, а також ліквідації наслідків пошкоджень. Юля Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Із початком інтенсивних обстрілів у Нікопольському районі постраждали десятки людей. Травми різні – від осколкових поранень до переламів. Фахівці наголошують, своєчасно надана домедична допомога рятує життя. Йдеться про перші 15 хвилин після отримання поранення, коли карета швидкої ще в дорозі. Тож важливо знати, як і чим можна допомогти постраждалому або навіть самому собі, якщо поруч нікого немає. Як з підручних засобів зробити турнікети і зупинити кровотечу, куди його накладати та що робити, якщо осколок застряг у тілі. Ми зібрали найважливіші поради спеціаліста з домедичної допомоги. Увага на екран.
Лише 3% всіх постраждалих – це незворотні втрати. Тобто 90% всіх уражених людей можна було врятувати, якщо знати, як надавати першу допомогу. Якщо це ураження рук, то близько 3-5 хвилин і може людина втратити критичну масу крові. Це більше половини всього об'єму. Якщо це ноги нижче коліна, те ж саме, близько 3-5 хвилин. Якщо від коліна до тазу, тобто стегно, 1,5-2 хвилини. Якщо це шия, це 15 секунд. На 10 секунді людина втрачає свідомість, а на 15 наступає смерть. Тому вкрай важливо пам'ятати і знати, як надавати допомогу саме при таких станах. Зараз існують всього-навсього 4 точки накладання джгутів або турнікетів. Максимально високо, максимально близько до тіла. Якщо це руки, це ось тут, от, перед плечовим суглобом. Якщо ноги, ось тут, от, в паховій зоні. Як працювати з таким джгутом? Тобто ми гуму маємо розтягувати до моменту, поки вона побіліє. Тобто, наприклад, ось бачите, наскільки я його взяв і наскільки він у мене розтягнувся. Тобто доволі сильно він у нас має так само розтягуватися. Ми робимо перший перехресний тур. Якщо це самому собі, це не дуже зручно, але все ж таки. Ми перехопили, все, цей кінець джгута у мене вже нікуди не дівається. І далі я з тою самою сильною натяжкою кожен тур джгута накладаю на попередній, десь наполовину на 1/3, щоб шкіра не потрапила під тури джгута. Домотую до самого кінця і після цього зав'язую в два вузли. Я думаю, вже видно, що в мене зупинена вся кровотеча, яка могла бути, а я зробив всього-навсього 3 тури цього джгута. А показником того, що ми все зробили правильно, буде повна зупинка за 15-20 секунд або ще там капілярне наповнення, тобто ми бачимо, що біла пляма до червоної доволі довго відновлюється. Скільки по часу джгут або турнікет може знаходитись на кінцівці? Насправді існують декілька правил, які можна там розграничувати. Перше – це не більше 2 годин. 2 години – це крайній час, існує ще оптимальний час. Влітку це 1,5 години, взимку година, тому що взимку йде спазм судин через холод. Але насправді, за правило, вважається, що цей джгут або турнікет має знаходитись на кінцівці, поки лікарі його не знімуть. Тому що плече евакуації, це момент від поранення до лікарні, у нас доволі коротке, тобто це, як правило, менше 2 годин, і вже лікарі самі розберуться. Підручні засоби можна використовувати дійсно будь-що, але є два критерії відбору до цих засобів. Перше, цей засіб має бути широким, за шириною мінімум 4 см, тобто приблизно 4 пальці. Не підходять шнурок, презерватив, зарядка від телефону і тому подібні там тонкі речі, навушники ті самі.
А другий момент – цей предмет має бути еластичним, має тягнутися. Саме тому шкіряний ремінь не підходить для зупинки кровотечі. Це може бути бинт, може бути хустинка, може бути що завгодно. Але важливо, перед накладанням джгутів, турнікетів або імпровізованих засобів ми маємо перевірити кишені, тому що в кишенях може бути все, що завгодно. Це може бути ось такий карманний ніж, може бути телефон, запальничка, ключі від автомобіля або від дому. І це буде у нас неправильний тиск, це буде тиск не по всій площі. Ось ми беремо ось такий бинт, накладаємо на кінцівку, посередині хапаємо його і робимо два перехресні тури. Раз, і ззаду ми маємо зробити другий, якщо це довжина дозволяє. Тобто ми зробили перехресний тур ось таким чином. І тепер зав'язуємо його у два вузли. Перший зав'язуємо не до кінця, а другий зав'язуємо вже безпосередньо до кінця. І знову ж таки пам'ятаємо, щоб він був 4 см за шириною, тобто у мене вже він там трошки скомкався. Для чого ми робимо два вузли і перший ми зав'язуємо не до кінця? Тому що ось в цей перший вузол ми вставляємо будь-який вороток, це може бути той самий ніж, може бути палка будь-яка, і закручуємо ось таким чином саму кровотечу. Знову ж таки, 4 см. Ось така кофтинка трохи краще підходить для зупинки кровотечі, тому що вона і ширша, і довша. Тобто так само за таким самим принципом охоплюємо кінцівки, робимо ось такі от тури, зав'язуємо два вузли і в один з цих вузлів просовуємо наш вороток. Ось таким чином і докручуємо, власне, нашу кровотечу до повної її зупинки. Потім фіксуємо наш вороток будь-якому чином, можна навіть просто тримати рукою. Ще можна самим ножем зупинити кровотечу, якщо у вас щільні штани або джинси навіть. Можна зробити два розрізи на самій штанині шириною в 4 пальці, або ось так, або ось так. Тобто робимо два розрізи самої штанини, і потім в ці два розрізи вставляємо ніж і закручуємо саму штанину. Це готовий джгут, який є у кожного зараз на кінцівці. Що робити, якщо в організм втрапив якийсь уламок? Тому що при обстрілі, особливо артилерії, це можуть бути або уламки снарядів, або частіше це уламки скла. В першу чергу слід ні в якому разі не діставати ці уламки, тому що коли уламок потрапив в організм, він сам собою перекрив кровотечу, він її закрив. Якщо це уламок снаряду, то це шматок розпеченого металу, і він навколо себе ще й запік трохи все, тому ще трошки зменшив кровотечу. Якщо уламок стирчить не сильно, тобто майже трошечки, ми обмотуємо його бинтом з двох сторін, поки бинт не вирівняється по висоті з цим уламком, і скриваємо його під бинтом. Ховаємо, майже сказати. А якщо уламок стирчить сильно, ми маємо його обмотати звичайним бинтом за принципом вісімки, тобто з одної, з іншої, з одної, з іншої сторони. Таким чином ми його фіксуємо, щоб він у нас нікуди не змістився, ніхто не сказав, о, уламок, і ось так от не зробив.
Російські загарбники не припиняють обстрілювати та нищити будинки мирних жителів, тому важливо знати, як можна себе захистити. За статистикою, найскладніші та найнебезпечніші травми люди, що перебувають під час обстрілів у своїх помешканнях, отримують від уламків скла. Саме тому вікна радять заклеїти стрічкою, люстри закрити тканиною, а вази та інші скляні предмети взагалі сховати. Також краще прибрати килими з підлоги та стін, адже вони легко займаються. За місяць терору нікопольці вже добре навчилися захищати власні помешкання. Як вони це роблять, наші кореспонденти вийшли на вулиці міста і запитали. Дивимось.
Попри постійні обстріли, значна частина мешканців Нікополя вирішила залишитися вдома та по можливості убезпечують власні домівки. Як саме в умовах воєнного часу мешканці Нікополя захищають власні помешкання?
Обклеиваем окна крест-накрест скотчем. Ну, если есть возможность, с одной и с другой даже стороны.
Сьогодні, от, наприклад, коли був обстріл, то під таку халабуду зробили, під столом все запакували і під стол тільки обстріли.
Пока никаких, но планируем OSB поставить, потому что мы немножко пострадали после последнего обстрела. Крыша, окна, дом залетело, поэтому думаем, ну, надеемся и верим в то, что все будет хорошо.
Я заклеил окна как вот этим скотчем, вот так, крест-накрест, чтобы даже если ракета или реактивный снаряд попадет в окно, я всегда спасаюсь в ванной.
Правило двух стен. Все.
Тож тримаємось, підтримуємо один одного і продовжуємо разом протистояти ворогу. Якщо у вас є важлива інформація або тема для обговорень, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Нова добірка інформації про життя Нікополя на вас чекає вже завтра. До зустрічі.